Аплодисменты. Супер, отлично. Следующий приглашается номер 5.
Настроєні на перемогу?
Конечно. Спрашивайте. Будете за нас болеть? Буду. Тогда все, обязаны.
Так, 13. Football — это хорошо для здоровья, поэтому это мой выбор. У кого-то свой выбор.
Команда Федерації футболу України не має права бути слабкішою. Немає просто, я так думаю.
А саме головне, що зібралися представники різних відомств, і в тому числі Федерація футболу, яка запросила і підтримала ці змагання для того, щоб саме в День здоров'я football об'єднав усіх, і депутатів, і державних службовців, і представників Федерації футболу, і саме дуже важливо, лікарів.
Команда Федерации футбола Украины, она же не может быть слабой ни в одних соревнованиях. Тем более с новым руководством, я думаю, что мы просто полетим вперед.
Ну, знайомі з суперником уже?
Ну, так визуально смотрю. Есть команды тем, кому до 20. Нас это чуть смущает, потому что нам чуть-чуть побольше.
А, шкода дітей, да?
Да, нам придется жалеть их как-то. Будем. Как там? Тільки победа, тільки перемога.
Давайте всі разом.
Давайте сейчас я скажу.
Они все уйдут тогда.
Не уйдут.
Я впевнений, що сьогодні кубок один із кубків до Київради приїде.
Принаймні за волю до перемоги.
За волю до перемоги, дійсно.
У нас практично команда професіоналів.
Про що не можна гроші отримати?
Я не знаю, я от за кілька наших людей, я думаю, що мінімум кілька мільйонів трансферних.
Все есть.
Добрий день, шановне спортивне товариство. За здоровий спосіб життя. Турнір цей організований громадською організацією «Розпочни нове життя». У цьому році Гідропарк відзначає своє 50-річчя.
Председателю комитету по вопросу охраны здоровья Украины, Верховной Рады Украины, депутату.
Зараз тяжко уявити, що я колись стояла на воротах в збірні нашого інституту. І я дуже шаную, дуже люблю football. Мені дуже хотілося б, щоб в 2017 році, коли в Україні пройде чемпіонат світу з футболу між лікарями-футболістами. Слава Україні!
Спасибо. Слово предоставляется Радуцкому Михаилу Борисовичу.
У него же заявка будет. Заняття спортом, що у нас буде чим далі, тим більше реклами.
Мы продолжаем, и слово предоставляется
Юрій Крикунов, Київська міська рада. Київська міська рада, Юрій Крикунов.
В чергу я хотів би привітати всіх особисто від голови Федерації футболу України Андрія Павелка.
Ще й зігріє. Особисто я хочу привітати всіх від Київської міської державної адміністрації, Київській міській раді, побажати всім здоров'я. Сьогодні дійсно всі ви, хто прийняв участь, за здоровий спосіб життя.
Миколою нарекли.
Рахунок стає 4-0 на користь команди Збройних сил.
Лево сам.
Здорово!
Встречай, встречай, Богдан!